Коли знесуть пам'ятник комсомольцям у сквері біля Троїцької церкви та пам'ятник матросам у Крюкові?
Ну, по пам'ятнику матросам е, рішення зараз е, на опрацюванні, це е, щойно ми спускаємось з мостового переходу.
Мгм.
Да. Е, Зараз якраз саме м, управління культури е, погоджує з Києвом для того, щоб е, цей пам'ятник е, м, видалили з переліку е, культурних об'єктів е, України. І щойно це буде дозвіл, ми одразу будемо його е, демонтувати. А по м, пам'ятнику комсомольцям, який розташований на території сьогоднішньої Троїцької церкви, ну, він закритий, ви пам'ятаєте, ще, ще десь приблизно там, ну, мабуть, років п'ять підіймалося це питання, чи чотири-п'ять років тому підіймалося це питання. Ми намагалися його е, розбити, тому що це бетонна конструкція, але е, бетонна конструкція дуже потужна. Там, я так розумію, що склад бетону дуже-дуже міцний. Е, Ми на сьогоднішній день просто його закрили.
Мгм.
Тобто він е, не позує, він нікого не збуджує. Тому щонайменше при, при нагоді ми також його демонтуємо.
Мгм.